Вас вітає відділ народних інструментів Кіровоградського музичного фахового коледжу. Вступити до навчального закладу – це менша частина справи. Дуже важливими є умови, де буде навчатися майбутній музикант-професіонал. На відділі народних інструментів професійно навчаються грі на гітарі, домрі, балалайці, цимбалах, бандурі, баяні та акордеоні. Також викладається мистецтво диригування, аранжування та педагогічна практика. Додаткова кваліфікація дає можливість розвиватися юному музиканту всебічно і стати у майбутньому більш затребуваним як фахівець. Студенти відділу народних інструментів під час навчання стають досвідченими, беруть участь у музичних конкурсах, виступають перед глядацькою аудиторією на концертних майданчиках різного формату.
А я ті дукачики прийняла, а паничів за ворота вигнала. Вигнала.
Усі студенти відділу народних інструментів кмітливі та веселі і дуже полюбляють культурні розваги. Під час навчання на тебе чекає цікавий та всебічний розвиток твоєї особистості. У коледжі працює їдальня, є затишний гуртожиток, спортзал. Класи коледжу забезпечені необхідним навчальним реквізитом та сучасним технічним обладнанням для самостійних занять. Є концертна та камерна зали. Професія музиканта дуже важлива для людства. Справжній музикант-професіонал – це всебічно обдарована творча та вихована особистість, яка завжди затребувана у людському суспільстві. Вступай до коледжу, і на тебе чекають знання. Створюй сам себе вже сьогодні.